Мрія, яка стала реальністю, у міському будинку культури Рівного презентували виставку робіт загиблого на війні фотографа Максима Бурди. Під час свого перебування на полігонах та гарячих точках фронту двадцятип'ятирічний хлопець з Ковеля знімкував усе, що відбувається навколо нього. Максим мріяв, що після перемоги організує велику фотовиставку. Бажання захисника здійснили рідні, зокрема кохана дівчина Марія.
Він завжди надсилав посилання ем, з кожної локації, серію оброблених фото, ем, аби було, була можливість зберегти ці фото. Я зберігала кожне посилання, і вже з цих посилань ми обирали фото на виставку.
Рівне для Максима було не чужим містом. У минулому студент факультету журналістики Острозької академії приїжджав сюди з друзями та проводив тут час. Дівчина захисника підтримувала його у всіх починаннях і з розумінням прийняла його вибір піти на війну.
Був самовідданий як і чоловік в стосунках, як і професіонал, як фотограф, адже він до війни працював професійно весільним фотографом, і як воїн, адже він міг ем, повернутися, адже він був комісований через хворобу хребта, але попри це він розумів, що ем, він повинен йти до кінця, якщо він почав цей шлях.
На відкриття виставки небесного фотографа прийшли люди, які навчалися разом з Максимом. Одногрупниця Інна пригадує, що хлопець ще з першого курсу був одним з найсвідоміших в групі, цікавився історією України та був патріотично налаштований.
Максим був дуже світлою, щирою, доброю людиною, і це навіть видно по його фотографіях. Ми бачимо, що попри війну, попри страшні події, він знімає фотографії яскраві, він знімає фотографії з сонцем, з посмішками побратимів. Власне, і такою доброю, щирою людиною він і був. Одночасно він був дуже справедливою людиною.
Всього на виставці представлено майже дві сотні робіт. У відвідувачів був час оцінити кожне фото, переосмислити його та відчути той стан, з яким щодня зіштовхуються українські захисники та захисниці.
Ці фото, вони і лякають, і вражають одночасно. Вони дуже гарні, дуже глибокі, і це, це фото очима хлопця, який, ну і взагалі хлопців, які щодня бачать війну. Відповідно, ці фото, ну вони і страшні, але ми повинні їх бачити. Виставка дуже гарна.
Рівне стало шостим містом, де презентували виставку. Усі охочі зможуть переглянути роботи Максима до вісімнадцятого серпня у ем бе ка. Частину коштів з продажу фоторобіт, листівок, худі та футболок організатори перерахують до благодійного фонду «Янголи Азову». Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.